На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Пасуть задніх, чому темпи підрахунку голосів на Черкащині шкутильгають. Виборча система в регресі, у Ц В К немає одностайності.
Були рекомендації Парламентської асамблеї Ради Європи. Україні була рекомендована пропорційна виборча система з регіональними відкритими списками.
Зберегти чарунку суспільства, кризові сім'ї під опікою соцпрацівників.
Що зараз зовсім по-іншому потрібно виховувати дітей, їх потрібно насамперед любити.
У Черкасах зростає кількість хворих на ГРВІ. За останній тиждень занедужало майже дві тисячі черкащан. Засіки повні. двадцять дев'ять тонн картоплі для сільської лікарні зібрала громада Новодмитрівки. Цього вистачить, аби хворі не були голодні.
Мама казала, лучше сам не з'їж, а комусь дай, тобі сторицей вернеться.
Станом на п'яту годину Центр виборчкому опрацював більше дев'яноста трьох відсотків електронних виборчих протоколів. За попередньою інформацією, по загальнодержавному мажоритарному виборчому округу лідирує партія регіонів. Вона вже набрала майже тридцять один відсоток голосів. За нею слідує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» майже двадцять п'ять відсотків, партія «Удар» та К П У мають більше тринадцять з половиною відсотка. І завершує п'ятірку «Свобода» з результатом за десять відсотків. На Черкащині в лідерах ця ж п'ятірка політичних сил, щоправда, очолює список переможців «Батьківщина», партія регіонів на другому місці, третя у списку партія «Удар». А Черкащина пасе задніх в оперативності обробки протоколів голосувань, зокрема через проблеми на сто дев'яносто сьомому окрузі у місті Каневі. За останніми даними Ц В К, по цьому округу опрацьовано менше двох відсотків протоколів, тоді як в інших округах на той час обробили більше сорока відсотків протоколів. Причини з'ясовувала Ліана Фатієва.
Ми демонструємо вам третій случай підряд, коли виборча дільниця привозить. Виборча дільниця сімсот десять двісті чотири. Повинно бути нам предоставлено два протокола. Був предоставлений один протокол. Тому цей протокол ми дай, опять же, возвращаємо на уточнення.
Робота на дільниці кипить. Помітно, що люди працюють вже більше доби. Однак виконувати свої обов'язки не припиняють. Проте головам дільниць, які стоять у черзі з протоколами голосувань, від того не легше, бо на ногах перебувають у буквальному сенсі з трьох годин ночі після закриття дільниць.
Я знаходжуся тут з трьох годин, з трьох годин ночі. А чому так? Ми не могли цього знати і, і не могли навіть це Десь запитати, чи невірно щось було, чи не, не пакували так, як потрібно, чи щось не вкладали. Було таке, що повертали їх назад.
Ситуація із затримкою прийому протоколів від дільниць у Каневі схвилювала навіть високопосадовців. Микола Томенко та Анатолій Гриценко особисто приїхали оцінити ситуацію. За словами присутніх на дільниці, вони звинувачували членів комісії у навмисній затримці роботи. На жаль, наша знімальна група вже не застала чиновників. Однак, про що йшла мова, ми дізналися від людей.
При спілкуванні з Гриценком і Томенком були видані нам зауваження, чому у нас багато протоколів, які ми повинні перепровіряти і повертати назад на дільниці. Це, я вважаю, недовіра окружної комісії. Тому звинувачення високопосадовців в тому, що ми щось задержуємо і щось робимо не так, я вважаю, що це несправедливо.
Томенко і Гриценко пишуть скаргу в Центральну виборчу комісію, і, очевидно, людина, яка навмисне е, припинила діяльність окружної комісії, буде покарана. Так.
Звинувачення у навмисному затримуванні роботи О В К члени комісії відкидають, бо мають своє обґрунтоване пояснення.
Чому ми задержу-, задержували сервер Ц В К? Це не по нашій причині, по причині, опять же, я говорю, комп'ютера. У нас на сьогоднішній день знаходиться С Б У, який слідкує за цим всім. Тому я думаю, що це не наші компетенції, це підтверджувати і щось говорити.
На технічні проблеми сто дев'яносто сьомого округу представники опозиції відреагували по-своєму. Традиційно звинуватили владу у всіх гріхах. Зокрема, з'явилася інформація про те, що нібито на цю дільницю приїжджав губернатор Черкащини Сергій Тулуб і намагався вплинути на процес прийому протоколів. Натомість члени комісії роблять круглі очі.
Просто мені смішно, коли це говорять, що сюди приїжджав Тулуб чи ще. За все время роботи я бачила тільки Віктора Коржа, який приїжджав до нас на дільницю. Я не бачу. А, і один раз ми бачили мера Канєва. Більше до нас ніхто не приходив.
Про те, що Сергій Тулуб жодним чином не міг вплинути на роботу сто дев'яносто сьомого округу, свідчить і заявка прес-служби облдержадміністрації. Зокрема, на офіційному сайті адміністрації сказано, голова облдержадміністрації Сергій Тулуб сьогодні працює у Черкасах у звичному робочому режимі відповідно до плану роботи облдержадміністрації. Ліана Фатєєва, Ірина Гілюк, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
У Центрвиборчкомі вважають помилкою повернення до пропорційно-мажоритарної виборчої системи в Україні. Про це під час брифінгу заявив заступник голови Центрвиборчкому Андрій Магера. Фахівці переконані, що для нашої держави найбільш прийнятною є пропорційна система, подібна нині діє в багатьох економічно розвинених країнах Європи – Данії, Бельгії, Австрії та Греції. Далі пряма мова.
Особиста позиція члена Ц В К. Ми зробили велику помилку, коли повернулись до пропорційно-мажоритарної виборчої системи.
Черкаську музичну школу номер один державі прокуратура області таки повернула приміщення у її власність. Позов задовольнив Вищий господарський суд України. Будівлею школи незаконно володіло одне із товариств міста. Нагадаємо, шістнадцятого травня цього року постановою Київського апеляційного господарського суду музшколу було повернуто у комунальну власність міста. Судова тяганина тривала з дві тисячі шостого року.
Судом апеляційної інстанції було постановлено витребувати майно чужого незаконного володіння. Е, юридичні особи, власності яких знаходилося це приміщення безпосередньо, е, ними було дане рішення апеляційного суду оскаржено в касаційну інстанцію. І двадцять другого жовтня цього року е, касаційна скарга була залишена без задоволення, а
Продовжуємо випуск. У Черкасах понад півтисячі родин у складних життєвих обставинах. Майже половину з них взяли під опіку соціальні працівники. Три мільйони гривень виділили з держбюджету Черкаському центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, аби його працівники приділяли більше уваги кризовим сім'ям.
Всегда рада видеть девочку?
Да.
Всегда? А девочка часто приходит к собачке?
М, да. Это самый лучший друг собака.
Это самый лучший друг, да?
Так цю дівчинку тестують, кого вона більше любить – маму чи тата. Маму вона не бачила давно. До міського центру соціальних служб десятилітню доньку привів її тато. Олександр сам виховує дівчинку упродовж восьми років. Тест потрібен для остаточного рішення суду – позбавляти чи ні таку матір прав на доньку. Незважаючи на негоду, у центрі людно, батьки, діти шукають тут фахової допомоги, виходу з родинної кризи.
Ну, ми намагаємося давати літературу читати, тому що зараз зовсім по-іншому потрібно виховувати дітей, їх потрібно насамперед любити. Насамперед любити дитину, а не ту оцінку, яка вона приносить з школи. Насамперед дати дитині те і зрозуміти, що вона особистість.
У Черкасах сорок три фахівці центру надають інформаційну, психологічну, юридичну допомогу та здійснюють соціальний супровід, долаючи протягом майже півроку разом з родиною рубіж проблемності. Зараз у Черкасах під соціальним супроводом більше двохсот кризових сімей, основні проблеми яких – алкоголізм, наркоманія, безвідповідальне батьківство, агресія підлітків.
Дуже важливо не, не ображати сім'ю, тому що інколи люди роками живуть таким чином, або традиційно сім'єю живуть в алкогольному сп'янінні, або тих називаємо тихі алкоголіки. І таким чином, для того, щоб не образити сім'ю, ми маємо зробити так, що вона сама визнає свою власну проблему.
Виявляти кризові родини центру допомагають комітети самоорганізації населення, медики, освітяни, кримінальна виконавча інспекція. У центрі працює також телефон довіри. За його номером триста тридцять дев'ятсот можуть звертатися також люди, які живуть по сусідству або знають сім'ї, які потребують допомоги. Мирослава
Зниклий безвісти. Весною сорок п'ятого таку звістку отримали родичі Прокопія Будюка. Весь цей час онук і син бійця намагалися його відшукати. Та марно. Лише зараз вони таки дізналися про долю солдата.
Это фотография моего дедушки Прокопия Михайловича. Вот, вот это, когда он был в госпитале в городе Прилуки.
Михайло Дмитрович показує на фотографії свого діда. Він чув про нього лише із розповідей бабусі. Чоловіка мобілізували до Червоної армії у вересні сорок третього. Він визволяв Україну, Білорусію, а останнього листа від бійця родина отримала зі Східної Прусії.
Последнее письмо, как бабушка говорила, было в начале апреля, в котором он писал: «Идем на Берлин, бьем немца, береги детей». После ничего не было. Прошла весна, лето, начали возвращаться фронтовики, а дедушка не возвращался.
Спочатку син, а згодом і онук все життя намагалися відшукати чи бодай дізнатися долю Прокопія Будюка. Відсилали листи, зверталися в архіви, та на всі запити їм давали одну відповідь – зник безвісти, у списках не значиться. Але сьогодні Михайлу Дмитровичу подзвонили із районного воєнкомату і сповістили, що там є відомості про його діда. Родина Будюків із нетерпінням вирушає туди.
Этот военкомат построен еще до войны. С этого военкомата призывался и дедушка мой, и, и отец, и я.
У воєнкоматі на Михайла Дмитровича чекає комісар. Скромно і без зайвих слів військовий вручає йому медаль за відвагу. Ця бойова нагорода належала Прокопію Будюку.
Мені дуже приємно, що медаль знайшла вас, і вам приємно, що таке у нас відбулося.
Рік тому цю медаль знайшли російські пошуковці на околиці Калінінграду, колишнього Кенігсбергу. Навесні сорок п'ятого це містечко перетворилося на справжню фортецю. За її штурм Червона армія заплатила дорогою ціною. Понад сто тисяч загиблих, ще дванадцять зниклих безвісти. Серед них був і Прокопій Будюк. Його ім'я вдалося встановити за номером знайденої нагороди. Це зробив російський журналіст Олександр Христофоров.
Мы так подумали, что это человек был убит, Будюк Прокопий Михайлович, потому что медаль носили на левой стороне груди, и видим, как раз сейчас в районе сердца значит, попал этот осколок.
Єдину згадку про діда вже сивий онук поклав до нагород свого батька.
Для меня она цены не имеет. Это бесценный Реликвия бесценная, которая в нашей семье единственная.
Навесні наступного року Михайло Дмитрович планує поїхати до Калінінграду, на місце, де загинув Прокопій Будюк. Він сподівається знайти там останки діда. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
І до інших тем. У Черкасах зростає кількість хворих на вірусні респіраторні інфекції. За останній тиждень занедужало майже дві тисячі черкащан. Медики заспокоюють, хвилюватись не варто. Поки що не зафіксовано жодного випадку захворювання на грип.
Черкащанка Валентина разом із сином вже три дні перебуває у лікарні. У чотирирічного Тимофія загострення респіраторного захворювання. Скільки ще часу проведуть на лікарняному ліжку, не знають.
В п'ятницю був кашель, з п'ятниці на суботу це ж дуже розкашлявся і случився це ж приступ стеноза, дуже задихатися почав. І ми оце ж сюди потрапили.
За минулий тиждень більше півтори тисячі черкащан захворіли на респіраторні інфекції. Більше половина з них – це діти. Така цифра є нормальною для осінньо-зимового періоду, кажуть медики. Втім, про здоров'я дитини варто подбати заздалегідь, адже наслідки такої хвороби, як грип, можуть бути тяжкими.
Бувають ситуації, коли, значить, ця дуже швидко розвиваються серцеві недостатності, дуже швидко розвиваються дихальні прояви дихальної недостатності. І це потім, по-перше, що лікувати таке захворювання, перебіг такого захворювання дуже важко.
Найкращий захист від хвороб – це щеплення. Імунітет до хвороби формується за три-чотири тижні. То щеплення від грипу не пізно зробити і зараз. Адже зростання вірусних інфекцій та грипу медики прогнозують на початок грудня.
Будуть циркулювати ті ж віруси, які вже циркулювали на території нашої держави. Тому е, щось нового не очікується. Але е, завжди потрібно пам'ятати, що грип – це не е, таке е, просте захворювання, воно часто дає ускладнення.
Поки що у Черкасах жодного випадку захворювання на грип зафіксовано не було. Ірина Васюра, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
А на Золотоніщині селяни зібрали для районної лікарні двадцять дев'ять тонн картоплі. Минулого року медзакладу майже вдвічі урізали бюджет на харчування хворих. Тепер пацієнтів тут годують за дві гривні вісімдесят копійок на добу. Через безгрошів'я з раціону довелось прибрати м'ясо та вершкове масло. Аби виправити ситуацію, лікарі звернулись до громади.
Звісно, це не на наших землях, це хуторська картошка. А ну, у нас, звісно, дуже багато сухої гнилі.
Валентина Васильівна показує врожай картоплі, який зібрала її родина. Бідкається він вдвічі менше, ніж торік. В вересні Новодмитрівська сільська рада звернулася до жителів села з проханням здати картоплю для районної лікарні. Попри неврожай, жінка з радістю відгукнулася, виділила два відра.
І я думаю, що люди, котрі лежать і боліють, вони розуміють, що хочеться і каші, хочеться і картоплинки у супкові бачить.
Так що я думаю, що лишнє відро ніколи не заводить. Лучше, моя мама казала, лучше сам не з'їж, а комусь дай, тобі сторицею вернеться.
З усіх сіл Золотоніського району для лікарні люди зібрали двадцять дев'ять тонн картоплі. Селяни давали хто скільки може.
Трошечки, я трошечки. Сідайте за стіл, хлібчик столом.
А це свята святих Золотоніської райлікарні – їдальня. Сьогодні на обід тут дають свіжий борщ, кашу та чай. Ніна Іванівна лежить у стаціонарі вже тиждень. Розповідає, персонал та обслуговування у лікарні їй подобаються. І на харчування гріх скаржитись.
І борщ, і манка хорошо. І чай ще буде, нічого.
А було ще краще, кажуть медики. Кілька років тому для харчування одного хворого держава виділяла по п'ять гривень на добу. Рік тому цю суму урізали майже вдвічі. Зараз пацієнтів годують за два вісімдесят. Це і змусило лікарів піти до людей.
Ми картоплі не купляємо, тим самим економимо кошти, які виділяються, і на ті гроші ми можемо купити молоко, овочі, крупи, той самий буряк, капусту, яку ми купляємо в підприємців.
На зібраній картоплі лікарям вдалося заощадити майже шістдесят тисяч гривень. Медики сподіваються, ці гроші стануть їм у нагоді на початку наступного року, коли бюджетний кошик ще буде порожнім. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
За квитками на пошту відтепер у будь-якому відділенні поштового зв'язку можна придбати квитки на потяг або літак. Зробити це можна як заздалегідь, так і в день поїздки. Пошта надає можливість придбати залізничний квиток на будь-яке місце та у будь-якому вагоні без обмежень. Зробити цього у залізничних касах неможливо, адже квиток в інший вагон не можна купити, поки усі місця в попередньому не будуть продані. І наостанок ще одна інформація. Час емоційного спаду та хандри, коли день починається зі слів «не хочу», коли лінька щось робити, все навколо починає дратувати. Погляньте на речі іншими очима. Психологи кажуть, відчуття щастя – ліпший порятунок від осінньої депресії, бо гарний настрій приходить лише до тих, хто цього хоче. Як не втратити вогник в очах та внутрішню гармонію в собі? Далі у сюжеті.
Крісло-гойдалка, ковдра та запашний улюблений чай – найкращий порятунок для черкащанки Інни. Прихід осені для неї – звична депресивна пора. Рятуватися від похмурого настрою дівчина звикла перевіреними методами. Каже, найкраще зробити приємне собі.
Там могу посмотреть какой-то любимый фильм, могу просто съесть что-то очень сладенькое, там шоколадку или что-то вкусное приготовить, это тоже помогает.
А от черкащанка Любов Валієнко майже щодня відпочиває на свіжому повітрі, любить прогулюватися алеями парку та шурхотіти пожовклим листям. Жінка каже, боротися з депресією навіть не намагалася, бо ніколи її не відчувала. А все тому, що завжди шукала у житті позитив.
Не обращать внимания на все погане, тільки на хороше. Радуватися житті просто.
Психологи кажуть, осіння хандра – це відповідь організму на зміни природи, тож не поспішайте бігти до лікаря. Просто увімкніть яскравіше світло, одягніть зручний одяг та зробіть те, на що давно не наважувалися. Підбадьорити може будь-яка дрібниця.
Коли сонечко, коли тепло, коли все яскраве, коли от, е, якось тоді, так, скажімо так, легше і веселіше жити. А от коли е, починається таки прохолода, починається таке дискомфорт по тілу, ця зябкість, ця похмурість, ця сірість. І це є так, якби загальний е, емоційний стан в природі так е, е, пригнічується.
Психологи ж радять не зважати на мінливості погоди і покращувати свій настрій самотужки. І в будь-якому разі не пояснювати осінню депресію усі дрібні особисті невдачі. Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Що ж, на цю мить у мене це вся інформація. Як завжди, більше новин на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі Анна Іванченко про спорт і прогноз черкаських синоптиків на наступний день. Не перемикайтеся.
Вітаю! Черкаський снайпер Сергій Куліш взяв участь у суперфіналі Кубка світу з кульової стрільби. Підсумковий турнір року відбувся в Бангкоку. Куліш був близьким до жаданої нагороди у стрільбі з малокаліберної гвинтівки на дистанції п'ятдесят метрів. У стрільбі в трьох положеннях Куліш посів п'яте місце, причому у фіналі показав найвищий результат. Зачепитися за нагороду черкаському спортсмену не дозволив шостий результат у кваліфікації. Загальний результат учасника Лондонської олімпіади в цій вправі – тисяча двісті п'ятдесят дев'ять балів. А кращим снайпером планети став американець Джейсон Паркер, який вибив лише на сім балів більше, ніж наш Сергій. У Черкасах відбувся восьмий неофіційний турнір із російського більярду. Майстри кия з міста та області протягом дванадцяти годин визначили краще в комбінованій піраміді. У народі її ще називають московською. Кожен учасник у середньому відіграв сім зустрічей тривалістю у двадцять хвилин. Переможцем більярдного турніру став новачок змагань зі Сміли Ігор Плас.
Російський більярд має кілька видів – комбіновану, динамічну та вільну піраміду. Учасники черкаського турніру зазначають, кожен різновид по-своєму цікавий. Під час партії важлива майстерність гравця та, звісно, трохи фарту.
Сегодня у нас э, комбинированная, то есть э, в чем заключается суть? Э, играется одним шаром желтым. Э, после забитого свояка, то есть когда свой забивается, желтый имеется в виду, э, он ставится в дом. В дом это та полоса, которая, допустим, ограничивает э, остальной стол от, от остального.
И с дома уже продолжается игра.
Вже кілька разів поспіль турнір організовують самі любителі більярду, влаштовують заходи насамперед для аматорів, аби ті практикувалися у вправності ведення гри в турнірних умовах. Михайло Шеремітєв каже, кожен учасник має змогу награтися. Цього разу взяли участь у турнірі тридцять дві особи.
Перші турніри е, включали в себе учасників е, лише з міста, а вже на сьогоднішній день ми маємо учасників, які приїжджають і е, з Звенигородки, і з Сміли, і з е, Чигирину. Е, і то є такі е, тенденції, що ми охопимо і інші міста, бо цікавість зростає.
Більярдистів розподілили на чотири групи по вісім учасників. Спортсмени, які виграли найбільше партій, проходять у наступний тур. Далі плей-офф, де грають до двох перемог. Той, хто програв, вибуває. Валерій Борозненко своїми першими партіями не задоволений. Суперник виявився вправнішим.
Перша розміночна стали, то напряг він мене, я трошки роз- розтірявся, наче не зміг з- зосередитись на грі і програв вісім три. А потім три партії так вже підсобрався, уверенно виграв. вісім нуль, вісім три, вісім п'ять.
Грали у більярд майже до півночі. За підсумками тривалих партій, переможцем у комбінованій піраміді став смілянин Ігор Плас. Друге і третє місце відповідно посіли черкасці Віталій Крижанівський та Андрій Цапрілов. Юлія Пропленко, Геннадій Ємельянов, Ч С Н Спорт.
У Черкаському спортивному комплексі «Будівельник» відбувся всеукраїнський турнір із греко-римської боротьби серед юнаків та юніорів. У змаганнях взяли участь більше двохсот спортсменів з дев'яти областей. Левову частку медалей здобули господарі килима. Так черкаські борці розбагатіли на шість золотих нагород.
Повернути популярність греко-римської боротьби та віднайти нових чемпіонів – таке головне завдання ставлять перед собою представники Черкаської федерації цього виду спорту. Поряд з роботою з молоддю, один з основних важелів впливу є проведення масштабних турнірів. Наразі черкаси можуть похизуватися традиційною пропискою зимового чемпіонату України серед дорослих. Змагання юніорів, які днями відбулися в палаці спорту «Будівельник», за рангом не дотягують до них, але також зібрали солідний представницький склад. Дев'ять областей, переважно центральної та східної України, делегували на цей турнір двісті п'ятнадцять спортсменів, які змагалися в трьох вікових категоріях. Найбільше на турнірі було представників Черкаської області, причому з сорока борців рівно половина стала призерами турніру. Наші борці забрали п'ять золотих нагород і п'ятнадцять разів підіймалися на п'єдестал за сріблом та бронзою. В'ячеслав Лопушанський, Анатолій Усіков, Черкаська служба новин.
На цьому у мене все. Гарного вам вечора.